Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Двоє побитих та нетверезих воєнізованих охоронців Укрзалізниці стали героями відео, яке зняв пасажир потягу. Закривавлені чоловіки спершу побилися між собою, а потім позасинали як снопи у купе провідника, забувши про роботу. В Укрзалізниці за поведінку працівників вибачилися і миттєво їх звільнили. У які ще інциденти потрапляли залізничники останнім часом? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі з'явилося шокуюче відео. На кадрах, які зняли пасажири поїзда Черкаси Івано-Франківськ, видно, як у купе провідника спить двоє чоловіків. Один із них лежить прямо на підлозі, а його ноги, що опинилися на проході, заважають людям пройти. Закривавлені чоловіки, судячи з усього, побилися і мали ознаки алкогольного сп'яніння. Біля них у купе висіла форма воєнізованої охорони Укрзалізниці, що, вочевидь, належала саме цим чоловікам.
Коли я зайшов у вагон, побачив п'яну в нуль і побиту, як потім сказали, вони побили один одного, воєнізовану охорону Укрзалізниці, завдання яких захищати.
Як зазначається, пасажир, що зафільмував чоловіків на відео, викликав наряд поліції, тож у Стрию їх зняли з рейсу. У компанії на інцидент відреагували оперативно та заявили, що чоловіки з відео після інциденту у них більше не працюють.
Працівників філії відомча воєнізована охорона, які допустили ганебний інцидент у поїзді сорок три сорок чотири Черкаси Івано-Франківськ, негайно буде звільнено.
Також в Укрзалізниці зазначили, що наразі проводиться службове розслідування, а всі причетні будуть притягнуті до відповідальності.
Укрзалізниця просить вибачення та наголошує, що така поведінка неприпустима для будь-якого працівника галузі.
До слова, працівники Укрзалізниці з відео, вочевидь, є представниками воєнізованої охорони. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році Укрзалізниця запровадила пілотний проєкт з охорони пасажирських поїздів у Русі. Працівники цього підрозділу супроводжували загалом десять пасажирських поїздів. Під час повномасштабного вторгнення проєкт було призупинено, однак вже влітку дві тисячі двадцять третього року воєнізована охорона була повернута. Таке рішення прийняли з метою посилення безпеки пасажирських перевезень. Що ж роблять спеціальні охоронці? Впродовж рейсу в поїзді перебувають двоє працівників воєнізованої охорони. Вони здійснюють постійний контроль за порядком та патрулюють вагони. Їх можна впізнати за спецформою та знаками розрізнення. При цьому працівники відомчої воєнізованої охорони мають право здійснювати заходи фізичного впливу та використовувати спецзасоби, накладати адміністративні стягнення, затримувати та передавати правопорушників до правоохоронних органів, проводити особистий огляд речей. Ну а ми тим часом продовжуємо далі.
Місяць тому Укрзалізниця втрапила у скандал через чоловіка, що купив собі квиток до жіночого купе, та провідницю, що стала на його захист. Відтак, про інцидент, що стався четвертого серпня у поїзді з сполученням Запоріжжя-Ясіня, стало відомо з відео обурених пасажирок.
А в нього квиток проданий. Ви розумієте, я ж його не, не привела сюди. А чого він не може їхати? Це що вже, з якої пори вже не можна їхати?
Ба більше, чоловік заявив, що не згодні з його квитком жінки можуть обрати собі інше купе для поїздки, якщо його компанія їх не влаштовує.
Дівчата, якщо вам не подобається, злазьте, йдіть в інші, этот, я що, його собі продавав чи що? Проблеми, йдіть вон в касу і міняйте квиток свій і їдьте на, е, это, на ва- вагонетку.
На захист чоловіка стала і провідниця.
Я понимаю, если был бы вагон для голубых, я бы отказался. Дали бы ночью тут еще свое братство посвятили. Раскудахтались в курятнике.
Окрім закидів у бік ел ге бе те-спільноти, чоловік дорікнув пасажиркам через вік. Мовляв, якби в цій ситуації опинилися трішки старші жінки, то для них сусід-чоловік не став би проблемою. Провідниця, що явно стала на його бік, додала, що нічого б страшного не сталося і, цитую, «хай чоловік дівчат розважає». Ситуація все ж вирішилася на користь дівчат після приходу начальника поїзда.
Поговорив з ним, і просто він поміняв його на сусіднє, на місце в сусідньому купе. Тобто він пересадив жінку в жіночий е, вагон, в який вона залюбки погодилась перейти, а чоловіка в інший. Ну, це був такий, в нього було таке обурення, що на нього поскаржились.
Інцидент між пасажирами не на жарт розбурхав українців. Деякі ж громадяни так і не зрозуміли причину обурення жінок.
Дуже багато чоловіків е, писало на підтримку цього чоловіка, сказало, що він молодець, це правильно, якщо він придбав квиток, це його законне право.
Під дописом однієї із пасажирок в Укрзалізниці вибачилися за ситуацію, що склалася, і пояснили, що застосунок, де здійснюється продаж квитків до жіночих купе, видає чітке попередження, що це місця для жінок.
У даному випадку пасажир свідомо проігнорував цю вимогу, а отже мав бути не допущений до перевезень у цьому вагоні. Такі випадки рідкісні, але трапляються як виключення. Задачею наших провідників у таких випадках є знайти альтернативне місце для чоловіка в іншому вагоні. Коректність дій бригади наразі оцінюється внутрішнім розслідуванням, але вже зараз можемо констатувати, що за всіма протоколами ситуацію потрібно буде вирішити до посадки, а не після.
Також у компанії вчергове наголосили, що жіночі купе створені для безпеки і комфорту жінок, і залізниця просить з повагою ставитися до наявних правил. До слова, влітку минулого року Укрзалізниця відкрила продаж квитків у жіноче купе.
Поїзди з доступними для придбання жіночими купе будуть відповідно марковані у застосунку, а посадка до таких купе буде відкрита виключно жінкам та дітям, яким не виповнилося шість років. Вартість проїзду в жіночих купе не відрізняється від звичайної. Кількість квитків на одне замовлення так само обмежена чотирма.
Запит на створення жіночих, чоловічих та сімейних купе був ще у дві тисячі двадцятому році. Це сталося на тлі події, коли у поїзді Маріуполь-Київ чоловік побив та намагався зґвалтувати незнайому жінку. Тоді УЗ пояснювала, що не може запровадити окремі купе з низки причин. У березні залізничники потрапили ще в один скандал. Український військовослужбовець змушений був їхати в тамбурі потяга, адже йому не дозволили зайняти своє місце згідно з придбаним квитком через службового собаку. Кадри із дружелюбним лабрадором опублікувала одна із пасажирок із закликом надати розголосу ситуації. Дівчина поцікавилася у співробітника Укрзалізниці, чому сталася така ситуація, на що їй відповіли, що собака в холці вище за сорок п'ять сантиметрів не може просто так їхати в купе. Власник тварини має викупити все купе. Такі правила.
Невже не знайдеться якогось кутка, місця хоча б біля полиці для валіз? Я подорожувала світом і багато де помічала, що тварина – друг людини і має доступ скрізь, куди потрібно власнику. Але, на жаль, не в Україні. Як ми збираємося йти в Європу, як у нас досі таке ставлення до наших братів менших?
Українці, у свою чергу, підтримали обурення дівчини та звернулися до Укрзалізниці, вимагаючи пояснення. У компанії зазначили, що військовий їхав із собакою у поїзді класу «Інтерсіті», в яких перевезення собак великих порід не допускається.
Наші працівники шанують захисників та знають, як їм важливо бути вдома чи де-інде вчасно. Тому всупереч вузьким нормам правил знайшли можливість допустити пасажира військового зі своїм вихованцем на борт поїзда.
На ситуацію, що склалася, відреагували і в Нацгвардії. Там від імені лабрадора з фото розповіли, що сталося насправді.
Ситуація не була такою бентежною. Я, як великий службовий і добрий пес, хоча добрий лише до тих, хто не порушує закон, коли я патрулюю, спокійно подорожував під наглядом супровідника, мого кінолога.
Також військові наголосили, що до Києва пес та кінолог дісталися у викупленому купе. А вже зі столиці найближчий потяг, щоб дістатися Чернігова, був саме Інтерсіті. Тож військовий взяв квиток, щоб не чекати до пізньої ночі, коли буде змога їхати пасажирським поїздом саме у купе. Чому воєнна охорона Укрзалізниці відверто начхала на свої посадові обов'язки? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!